Згадай, як часто фотографую пейзаж і заходи сонця ти говорив? Ні, фотографія однозначно не передає всієї цієї краси, що я спостерігаю на власні очі. Прямо зараз. А потім згадай, скільки разів, дивлячись на свої фотографії та відео, ти критикував себе. Так, ніби фото в телефоні – це і є повна передача того, ким ти є, зовсім не замислюючись про те, що нічим не відрізняєшся від пейзажу, чию справжню красу та енергетику видно лише по-справжньому. Відчувши всю грані цю красиву паралель, я почула ще давно. Але з тих пір вона не раз поверталась в мою свідомість. Ти коли-небудь думав про те, що цікаво було би провести хоча б один день із самим собою? І ні, маю на увазі не наодинці з самим собою, а, допустимо, мати можливість поговорити з самим собою через перспективу когось зі своїх друзів, або через перспективу звичайного незнайомця, якому просто пощастило провести час у твоїй компанії. Тобі ніколи не хотілося випробувати сприйняття самого себе очима іншого? Познайомитись з самим собою, ніби стерши на час знання самого себе. Хіба ж не дивовижний той факт, що ніколи не бачу свою красу? Я говорю не про якесь поверхневе розуміння цього слова, а про ту красу, про яку я говорив, неможливо розглянути. В дзеркалі, намір оцінюючи, дивлячись на себе і свої риси характеру. І про ту красу, яка народжується в моментах, які може спостерігати тільки поряд людина, що перебуває з тобою. В моментах, коли ти розповідаєш про те, що запалює в твоїх очах мільйон емоцій. В моментах, коли ти заливаєшся від сміху, влипнув в кумедну історію і переповідаєш її іншому. В моментах, коли ти по-своєму поправляєш волосся, по-своєму поправляєшся в міміці, жестикуляції, коли занурений у улюблену справу і повністю сфокусований, коли оточений тим, що любиш, коли оточений тими, кого любиш. В моментах, коли от твої очі закохано дивляться в інші очі і наповнюються чимось невловимим і логічним. В моментах, коли в твоїй голові немає жодної негативної думки. В моментах, коли ти різко відчуваєш приплив щастя і відчуття подяки за все навколо, відображену всю цю гармонію на своєму обличчі. Вдалося отримати в моментах, коли ти плачеш від щастя, в цьому все і є справжній ти. І цю свою магію ти ніколи не міг і не зможеш спостерігати. Особисто і уявити не можу, скільки людей за все твоє життя мовчки захоплювалися тобою, закохувались в тебе, або проходили повз як незнайомці.
відзначали якісь надихаючі деталі твого прояву. Маленьку справжню красу можна побачити тільки тут і зараз, в моментах, тому кожен раз, коли тобі скажуть, як ти прекрасний, цікавий, красивий або надзвичайний, адже кожному слову ти дійсно не знаєш, скільки магії знаходиться в кожній твоїй посмішці, слові і що в цьому є. Ми для самих себе назавжди залишаємося секретом. Тим самим невпійманим приголомшливим пейзажем, який все ніяк не дається передати через звичайні фото і відео.